Так, камера включена.
Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Всього членів комісії 5. Присутні члени комісії: Кравець Оксана Іванівна, Сало Андрій Анатолійович, Гава Володимир Іванович. Відсутні члени комісії: Кураса Євген Миколайович.
Стародуб Сергій.
О, ще Стародуб, да. Стародуб присутній. Запрошені: Адомський Сергій Анатолійович, селищний голова, Панчишина Людмила Григорівна, секретар селищної ради, Кривошея Любов Васильівна, начальник фінансового відділу, Гава Ольга Петрівна, директор Центру надання соціальних послуг, Тертишна Олена Олександрівна, спеціаліст відділу бухгалтерського обліку та звітності, Задорожня Тетяна Михайлівна, начальник відділу освіти культури. Відповідно до положення про постійні комісії Вільшанської селищної ради, протокол засідання веде Кравець Оксана Іванівна. До порядку денного засідання комісії внесено 10 питань. Є потреба зачитувати порядок денний чи переходимо до розгляду по поіменному голосуванню?
По питанню.
Давайте по питанню, щоб
По питанню.
Ну, тоді на перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від 29.03.24 року номер 36/9 доповідає Гава Ольга Петрівна, директор Центру надання соціальних послуг.
не тратити час.
Про внесення змін до рішення селищної ради від 29.03.24 року. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності від 3.03.98 року, враховуючи висновок постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва від 13.11.24 року селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від 29.03.24 року номер 36 про передачу електричного скутера у власність Вільшанської селищної територіальної громади. Внести такі зміни. Пункт перший і другий рішення об'єднати і викласти в новій редакції та змінити нумерацію пунктів рішення. Надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Вільшанської селищної територіальної громади окреме індивідуально визначене майно, електричний скутер, модель ЗЛ-9, первісною вартістю 46 576 гривень 99 копійок, кількості одна штука, інвентарний номер вказаний, із зобов'язанням використовувати зазначене майно Вільшанською селищною радою для забезпечення фахівців із соціальної роботи з метою підвищення якості надання соціальних послуг жителям громади і не відчужувати його у приватну власність. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Прошу проголосувати.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець Оксана за. Стародуб Сергій Іванович. Сало Андрій Анатолійович. Грицай Володимир Вікторович.
За.
Хоєнко Вадим Петрович.
Так.
6 за. Комісія рекомендує проект рішення до розгляду на сесії Вільшанської селищної ради.
Друге. Про надання матеріальної допомоги. Доповідає Панчишина Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги. Селищна рада вирішила: перше, виділити з селищного бюджету матеріальну допомогу на лікування громадянам Ліщинецькій Надії Євменівні 500 гривень, Гурманович Андрію Анатолійовичу на лікування сина Гурмановича Азарія Андрійовича 2000 гривень, Галасун Марії Петрівні 1500 гривень, Немні Ользі Петрівні 500 гривень, Немні Андрію Васильовичу 500 гривень, Онойко Олександру Івановичу 1500 гривень, Щасливій Лідії Сергіївні на лікування сина Щасливого Костянтина Ігоровича 1500 гривень, Сивак Леоніду Петровичу 1500 гривень, Онойко Тетяні Федорівні 500 гривень, Піддубняк Лідії Володимирівні 1500 гривень, Бондар Василю Івановичу 1500 гривень, Шевченко Валентині Михайлівні на лікування Хоменко Михайла Михайловича 2000 гривень, Руденко Людмилі Миколаївні на лікування сина Руденко Олексія Ігоровича 2000 гривень, Карпенко Валерію Семеновичу на лікування дочки Карпенко Анни Валеріївни 2000 гривень, Оніпко Лейлі Іслаїмівні на лікування Маслової Таїсії Валеріївни 2000 гривень. Друге. Виділити з селищного бюджету матеріальну допомогу військовослужбовцям, призваним до Збройних сил України з 24.02.22 року в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, які отримали поранення під час бойових дій, по 10 тисяч гривень кожному. Ткачук Юрію Олександровичу, Попроцькій Тетяні Олексіївні на лікування Попроцького Олега Миколайовича, Коваленко Миколі Олексійовичу, Міщерякову Андрію Олексійовичу, Іваненко Василю Яковичу, Шевченко Сергію Петровичу, Лукасевич Миколі Івановичу, Богун Олександру Олександровичу, Позняк Олександру Олександровичу, Гарджала Євгену Ярославовичу. Третє. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу членам сімей військовослужбовців, призваних до Збройних сил України з 24.02.22 року в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
По 5 тисяч гривень. Скализі Тетяні Євгеніївні, Бабіній Тетяні Володимирівні, Косіневському Юрію Олексійовичу, Пукась Ользі Михайлівні, Капінус Анатолію Олександровичу, Лагутіній Оксані Васильівні, Шендрик Леоніду Олексійовичу. Четверте. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу військовослужбовцям, призваних до Збройних сил України з 24.02.22 року в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України по 5 тисяч гривень кожному. Іваненку Василю Яковичу, Третяк Юрію Миколайовичу, Щербак Руслану Борисовичу, Позняк Олександру Олександровичу, Барандич Юрію Вікторовичу. П'яте. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу Стрільцову Олександру Володимировичу в сумі 30 тисяч гривень на встановлення пам'ятника військовослужбовцю Збройних сил України Стрільцову Володимиру Олександровичу, який загинув під час проходження військової служби. <clears throat> Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу Мальченко Олені Володимирівні в сумі 30 тисяч гривень на встановлення пам'ятника військовослужбовцю ЗСУ Мальченку Сергію Володимировичу, який загинув під час проходження військової служби. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу Шендрик Лілії Іванівні в сумі 30 тисяч гривень на встановлення пам'ятника військовослужбовцю Шендрику Олександру Анатолійовичу, який помер під час проходження військової служби. Шосте. Виділити з селищного бюджету одноразову матеріальну допомогу Гринько Любові Васильівні на поховання Демченко Станіслава Миколайовича в сумі 2000 гривень, який не перебував на обліку і пенсію не отримував. Виділити з селищного бюджету одноразову матеріальну допомогу Демченко Ніні Васильівні на поховання Лебідь Бориса Васильовича в сумі 5270 гривень, який проживав одиноко. Сьоме. Виділити з селищного бюджету одноразову матеріальну допомогу <clears throat> у сумі 5 тисяч гривень Харь Юлії Васильівні на підтримку сім'ї військовослужбовця ЗСУ Харь Олександра Івановича, який безвісти зник. Восьме. Надати одноразову матеріальну допомогу Шендрик Лілії Іванівні на компенсацію матеріальних витрат на поховання Шендрик Олександра Анатолійовича, який помер під час проходження військової служби для захисту безпеки населення та інтересів держави в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України в сумі 25 тисяч гривень. Надати одноразову матеріальну допомогу Придорожку Любові Іванівні на компенсацію матеріальних витрат на поховання Придорожку Максима Олександровича, який помер під час проходження військової служби для захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України в сумі 25 тисяч гривень. Надати одноразову матеріальну допомогу Бурхан Людмилі Юріївні на компенсацію матеріальних витрат на поховання Бурхан Ігоря Володимировича, який помер під час проходження військової служби для захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України в сумі 25 тисяч гривень.
Дев'яте. Виділити з селищного бюджету одноразову матеріальну допомогу Буковській Віталіні Віталіївні в сумі 10 тисяч гривень на ліквідацію наслідків пожежі. Десяте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Ось такий проект рішення відповідно заяв, які надійшли.
Так, голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Стародуб. Сало.
Третє. Про внесення змін до рішення сесії номер 33-21/8 від 15.12.23 року. Доповідає Кривошея Любов Васильівна.
Ну,
На розгляд комісії виносяться зміни до сесії Вільшанської селищної ради номер 33-21/8 від 15.12.23 року про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на 24 рік. До дохідної частини бюджету <clears throat> вносяться такі зміни. Збільшити доходи загального фонду по іншій субвенції з місцевого бюджету на суму 6842 гривні за напрямками. Витрати на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в сумі 3006 гривень. Виплата обласних стипендій переможцям третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та другого етапу конкурсу захисту науково-досліджених робіт учнів-членів Малої академії наук в сумі 3836 гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної освіти в сумі 497 600 гривень. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 92 144 гривні. Відповідно, збільшити видаткову частину загального фонду. Виплати на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни збільшити предмети і матеріали на суму 3006 гривень. Інші програми та заходи в сфері освіти, це будуть інші виплати населення, збільшити на суму 3836 гривень.
Забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевих бюджетах на продукти харчування 467 тисяч 600. Забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України, на заробітну плату 75 тисяч 528 гривень. Нарахування на заробітну плату 16 тисяч 616. За рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету суму 3 921 тисяча 143 гривні по загальному фонду та по спеціальному фонду бюджету 846 тисяч гривень направити на такі установи. Дошкільна установа на предмети і матеріали 30 тисяч, інші програми та заходи у сфері освіти, придбання шкільного автобуса 3 мільйони 400 гривень, видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. На предмети та матеріали 20 тисяч, оплата послуг 50 тисяч, забезпечення діяльності інших заходів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, придбання ноутбука 17 тисяч, утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, на капітальний ремонт інших об'єктів 950 тисяч 143 гривні. Це будуть задіяні вулиця <clears throat> Паустовського, вулиця Правди, вулиця Миру і провулок Захарова. Це буде <clears throat> по Вільшані і вулиця Миру, Вербівка. Також на заходи з тероборони, на придбання дронів сума 300 тисяч. Інші субвенції з місцевого бюджету для обласного бюджету 100 тисяч на тероборону на підтримку ЗСУ. Головне управління Державної казначейської служби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області 25 тисяч гривень. І за рахунок перерозподілу видатків загального фонду видаткової частини, надання освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки осіб з особливими освітніми потребами. З заробітної плати збільшити кошторис на 703 гривні і зняти їх з нарахування по оплаті праці.
Також внести зміни на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету. Зменшити видатки по предметах матеріалах 30 тисяч і з оплати послуг 470 тисяч. І ці кошти направити на капітальний ремонт інших об'єктів в сумі 500 тисяч. Також по благоустрою населених пунктів провести благоустрій <clears throat> на суму 310 600 гривень. Такі зміни прошу підтримати.
Та що, голосуємо.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Стародуб. Сало. 4 за. Пропонується винести проект рішення для розгляду на засіданні сесії селищної ради.
Все, четверте. Про передачу майна з балансу виконавчого комітету Вільшанської селищної ради на баланс КП «Водогін». Доповідає Тертишна Олена Олександрівна.
Проект рішення про передачу майна з балансу виконавчого комітету Вільшанської селищної ради на баланс комунального підприємства КП «Водогін». Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, розглянувши звернення комунального підприємства КП «Водогін» від 5 листопада 2024 року номер 82 про передачу матеріальних цінностей для забезпечення інвентарем пожежних рятувальників та населення питною водою за погодженням з постійною комісією з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій.